Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Юлі волю! Юлі волю! Юлі! Зека геть! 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 Зека геть!
Що
Банду геть! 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 Юлі волю! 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 Юлі
Вже перемогла свого ворога Януковича, і вона переможе всіх ворогів українського народу. Тому, шановні друзі, слава Україні! Слава героям українського народу! Слава героїні українського народу Юлії Володимирівні Тимошенко! І смерть ворогам України!
Банду геть! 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 Що ти робиш? Що за провокатор? Провокатор!
Шановні друзі, провокаторів у нас було завжди, на жаль, багато, і це один з них. Тому, якщо ми говоримо про те, що сьогодні для нас дуже важливо, для всіх, це все-таки дати можливість нашим лідерам зустрічатися з людьми, переконувати в своїй правоті. А те, що сьогодні вириваються психічно хворі люди і кричать те, що нездійсненне, або закликають до того, що неможливе, це є дії влади. От ті, хто сьогодні е, розказував нам щойно Могильов про те, що тут до Верховної Ради зі зброєю хтось ходить, це є ті люди, яких вони самі наймають. Я хотів би закликати вас до спокою, до виваженої діяльності, але дуже чіткої діяльності. Ця влада повинна піти, але піти тими методами, які нам сьогодні дозволені і які ми самі приймемо як народ. Я не кажу про збройне повстання, але витіснення з влади шляхом виборів, не давати жодного голосу партії регіонів, яка сьогодні хоче захопити владу, просто жодного голосу. І тоді не буде фальсифікацій, і тоді в Україну все-таки повернеться українська влада.
Хвилиночку уваги. Шановні друзі, зараз в Верховній Раді закінчилось засідання Погоджувальної ради.
Що було перед цим засіданням? Партія регіонів абсолютно чітко казала, що ми будемо голосувати за цей законопроект, але ту поправку, яка стосується Юлії Тимошенко, ми голосувати не будемо. Тобто ми сьогодні приймемо, вони, партія регіонів каже, приймемо законопроект, але без поправки, яка стосується Тимошенко. Після цього партія «Батьківщина», народні депутати від партії «Батьківщини» заблокували трибуну, відбулася погоджувальна рада. І сьогодні вдалося зняти з порядку денного цей законопроект для того, щоб він не був проголосований і це питання не було закрито. Зараз про декриміналізацію не буде розглядатися, тобто крапки на цьому питанні не поставлено, воно буде розглядатися на слідуючому сесійному тижні. Тобто, шановні друзі, аби не ми з вами, у регіонів сьогодні була остаточні, остаточні наміри закрити питання по декриміналізації, проголосувати закон і зробити так, щоб його дія не стосувалася Юлії Володимирівни Тимошенко. Сьогодні нам вдалося перенести розгляд для того, щоб на слідуючому сесійному тижні він був розглянутий в відповідній редакції, яка б дозволила Юлії Володимирівні вийти з тюрми. Шановні друзі, я розумію, що у нас у всіх було бажання, щоб це питання вирішилося зараз і негайно, але, на жаль, так сьогодні не вийшло, але вдалося зробити те, що можна було. Зняли з порядку денного законопроект і на слідуючому сесійному тижні він буде розглядатися. Шановні друзі, у нас прохання. Зараз що ми будемо робити? Сьогодні ми з вами домовилися, що після того, як ми тут виконаємо свою роботу, ми підемо до Лук'янівського СІЗО. Шановні друзі, пішки йти, ну це далеко, і тому ми з вами прийняли рішення про те, що ми сідаємо на метро і їдемо до станції метро Лук'янівка, там виходимо, йдемо до СІЗО, до тюрми. Всі знають, як туди йти, шановні друзі. Шановні друзі, я звертаюсь до всіх керівників партійних організацій, до нашого активу, щоб вони допомогли тим людям, які не знають, як добиратися, тому що тут потрібно зробити пересадку на Золотих Воротах. Там нас чекає наш актив, ми підготували звук, і ми масою людей мусимо підтримати Юлію Володимирівну. Шановні друзі, сьогодні ми абсолютно чітко можемо вважати, що відбулася, ну, хоч маленька, але перемога, ми тут дарма з вами не знаходилися. Якщо не вдалося нам досягти перемоги, але сьогодні ми не маємо з вами поразки. Шановні друзі, це питання буде розглядатися на слідуючому тижні. Ми будемо збирати Більше людей для того, щоб підтиснути владу і, якщо потрібно буде, то зайти через ці двері в Верховну Раду. Шановні друзі, для того, щоб наш мітинг закінчився на якійсь такій конструктивній ноті додатковій, ми з вами продумали резолюції звернення від нашого мітингу, від партії «Батьківщина». І зараз Олійник Віктор Степанович його зачитає вам, і ми мусимо за нього проголосувати. Після того ми організовано рухаємося до станції метро, сідаємо туди в потяг і виходимо на Лук'янівський і йдемо до СІЗО. Зараз я надаю мікрофон Олійнику Віктору Степановичу, він зачитає резолюцію, яку ми з вами проголосуємо. Якщо будуть якісь доповнення, то прошу їх висловлювати.
Звернення Політради партії «Батьківщина» та Ради блоку Юлії Тимошенко, учасників мітингу до громадян та опозиційних партій. До Європи без Януковича! На посаді президента України майже два роки перебуває Янукович. За цей час він не виконав жодного пункту зі своєї передвиборної програми. Навпаки, політика, політика, яку проводить Янукович, цілком суперечить його обіцянкам. Тепер покращення життя обіцяють вже не сьогодні, а лише через десять років. Україну для людей будують винятково для кількох десятків родин. Міфічна команда професіоналів з тріском провалилася на всіх напрямках, крім власного самозбагачення. Суть соціальної політики Януковича полягає в тому, що багаті стають ще багатшими, а бідні ще біднішими. За два роки президентства Януковича ціни на продукти зросли мінімум удвічі. Постійно збільшуються тарифи на житлово-комунальні послуги, збільшено пенсійний вік та стаж, заморожено пільги для чорнобильців, дітей війни, афганців, інших незахищених груп громадян. Зростає заборгованість із зарплат, масово закриваються лікарні та школи. Під вивіскою вільної купівлі-продажу сільськогосподарської землі готується вилучення ґрунтів у селян. Катастрофічно погіршується бізнес-клімат, а підприємці масово згортають свою діяльність через податковий терор. На порядок зросло корупційне навантаження на економіку. Ставки хабарів б'ють усі рекорди. Країна постійно балансує на межі технічного дефолту. При цьому Янукович є одним з найдорожчих президентів світу. Офіційні витрати на один день його роботи складають стільки ж, скільки в середньому за місяць заробляють шістсот сімдесят п'ять українців. У рейтингу найбагатших людей України опинилася родина та найближче оточення Януковича, а кожен четвертий в ньому член партії регіонів. Сьогодні адміністрація президента підміняє собою законодавчу, виконавчу та судову гілки влади. В Україні відсутнє Правосуддя, а парламент перетворився на інструмент схвалення бездарних та небезпечних для України рішень. Така політика створила глибоку кризу у стосунках Європи з Євросоюзом. Саме Янукович України з Євросоюзом. Саме Янукович поставив під загрозу стратегічну європейську інтеграцію України. Разом з тим, він не в змозі побудувати цивілізовані стосунки із Росією, раз за разом здаючи її території та стратегічну власність країни. Створений в Україні режим тримається лише на багнетах силових структур та політичних репресіях. Незаконне ув'язнення та несправедливий суд над Юлією Тимошенко та іншими представниками опозиції – це лише вершина айсбергу. Переслідувань, тиску та залякувань зазнають всі громадяни. Подальше перебування Януковича на посаді президента та діяльність пропрезидентської парламентської більшості створюють дедалі більше загрозу національній безпеці, самому існуванню України як незалежної держави. Саме тому партія «Батьківщина» і ми, учасники мітингу, закликаємо своїх колег по опозиційному руху та всіх громадян України вимагати негайної відставки Януковича з посади президента та дострокового розпуску дискредитованої Верховної Ради. Чесні, прозорі, демократичні дострокові вибори – це єдиний шлях, який врятує Україну від занепаду та міжнародної ізоляції. Партія «Батьківщина» склала підписні листи з вимогою проведення дострокових президентських і парламентських виборів та вже передала їх в регіони. Ми закликаємо приєднатися до нашої ініціативи. До Європи без Януковича! Без Януковича! До Європи без Януковича! До Європи без Януковича! До Європи без Януковича!
До Європи без Януковича!
Шановні друзі, чи підтримуємо ми таку резолюцію? Підніміть руку!
Шановні друзі, давайте ми зараз звернемося до міліції, може, ми орендуємо у них автобуси, поки вони тут на сонечку постоять. Що, міліція, ви дозволяєте, ми сядемо на ваші автобуси і поїдемо до СІЗО? Шановні друзі, ну це жарт. Шановні друзі, давайте ми зараз організовано йдемо до станції метро, сідаємо на потяги і їдемо до Лук'янівського СІЗО. Міліція не хоче нас довести туди, а було б непогано. Шановні друзі, велика всім подяка. Спасибі всім, рухаємося до СІЗО. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава!